Так, нове поступлення дров. Будемо складати їх сюди. А що сьогодні? А сьогодні отак. Піддувало закрите. Повітря заходить сюди. Дрова горять в бункері. І отака у нас картина. Отут. Ну як дрова горять? Дрова не горять, дрова тліють. Виділяють газ, а кисень сюди заходить. Вон там. Змішується з потоком і все згорає. А ось обіцяне мною синє полум'я. Синє. Так, дивимося ще раз. Піддувало закрите. Гуркіт стоїть, гуде грубо. Отак там видно, як поступає кисень. Ось. І отак у нас що робиться в теплообміннику. Ужас. І набирає, бляха, і набирає, набирає і набирає. Все. Обгоріла моя наклеєчка. Ця ще держиться. Ця згоріла. Ця згоріла. Ця згоріла. Коротше, дав я жару. Посиніли труби. Дрова сухі, добре, що небагато заклав. Коротше, воно як розгорілось. І шурує, піддувало закрито.
Я ж димоход достає. І дубасить, і дубасить. Насос поставив на другу скорость. Котел шкварчить, кипить. А воно шурує і шурує, не можна спинити.